Вітаю! Ви дивитесь «Акценти дня» на телеканалі T T V. Сьогодні понеділок, двадцять перше грудня, в студії Дмитро Кохан. Виплатити зарплатню та відновити роботу підприємства. Такий ультиматум уряду поставили шахтарі Східного гірничо-збагачувального комбінату, до складу якого входять три уранові шахти на Кіровоградщині. Сьогодні на знак протесту кількасот гірників повторно перекрили автошляхи в напрямку Києва, Миколаєва та Кривого Рогу.
З сьомого грудня комбінат тимчасово призупинив видобуток урану. Шахти не працюють, а гірникам заборгували більше вісімдесяти мільйонів гривень зарплатні. Загалом без роботи перебувають близько п'яти тисяч працівників. Щоб прогодувати родини, шахтарі змушені брати позики. У шахтарській профспілці заявили, простій шахт призведе до банкрутства комбінату вже на початку наступного року. І що страшніше, може спричинити техногенну катастрофу в регіоні.
Якщо дане підприємство далі буде проставить і відключить електроенергію, то в нас буде екологічне лихо. Щоб ви розуміли, екологічне лихо – це буде в всій країні. Це буде не Чорнобиль, це буде гірше в сто разів, ніж Чорнобиль. Радіонуклідні води, це шахтні забруднені води, піднімуться до рівня чорноземів.
Стоїмо до останнього, поки не з нами не розрахуються і поки не запустять підприємство, і ми не знатимемо, що воно буде працювати стабільно.
Один, два, три, ялиночка гори. У п'ятницю на площі Героїв Майдану засяяла головна новорічна красуня нашого міста. Цього року міську ялинку оновили, зокрема, прикрасили новими іграшками та гірляндами. Подивитися, як виглядає святкова красуня, завітали мер міста та очільник О Д А.
Мир, злагоду, надію на краще життя, щоб всі були здоровими, щоб всі були щасливими. Зі святом, щиро ваш Андрій Райкович.
Всім нам, щоб в новому році ми були, саме головне, здоровими і також успішними. І щоб старий рік, щоб новий рік був набагато краще, ніж старий.
Почесну місію запалити новорічну ялинку виконав сам святий Миколай Чудотворець.
А зараз новорічне дійство. Ялинка, милая, вогнями засвітись, у сяйві різнобарвнім заіскрись.
Штучна ялинка заввишки чотирнадцять метрів. На нові прикраси та святкове освітлення площі та новорічного символу із міського бюджету витратили трохи більше двохсот тисяч гривень. Люди говорять, через вірус та інші проблеми зараз усім конче не вистачає позитивних емоцій. А така святкова місцина це хоч трохи компенсує. Сама новорічна красуня цього року перевершила усі очікування, зізнаються містяни.
Вот такая. Самая лучшая на свете елка. Вот мне нравится то, что вот эти вот летают и белые на елке белые.
Такие белые переливаются.
Краще, ніж в минулому році. І а, взагалі зараз така ситуація, що люди хочуть свята, і, ну, це такі позитивні емоції. Дитина <laughs> дуже радіє з цього.
Да, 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 да.
Так, тому мені здається, що ялинка потрібна, тому що е, потрібні якийсь позитив, якісь, е, ну, такі вже хочеться свята.
Ворожнеча хай залише України дім, щоб жилося веселіше в цьому домі всім. Хай і пісня буде в радість, діти щоб росли, і щасливими ми з вами назавжди були. З Новим роком!
Наприкінці робочого тижня містянам слід готуватися до погіршення погодних умов. З четверга синоптики прогнозують в обласному центрі рясні дощі зі снігом. А вночі дороги, ймовірно, вкриє ожеледиця. Щоб уникнути травм та аварій, автошляхи і пішохідні зони повинні заздалегідь бути посипані протиожеледною сумішшю. Таке доручення комунальним службам дав міський голова. Особливо ретельно обробляти мер закликав тротуари та зупинки громадського транспорту. Далі пряма мова Андрія Райковича.
Звертаю увагу всіх комунальних служб, зокрема універсалу, не запізнюйтесь з посипанням проблемних ділянок. Матеріалу в нас на даний період достатньо. Всі проблемні підйоми, спуски, там, де велике скупчення автомобілів, де громадський транспорт курсує, мають бути завчасно оброблені.
Сьогодні, двадцять першого грудня, день зимового сонцестояння, тобто найкоротший день та найдовша ніч в році. За народними прикметами сьогодні не можна сваритися, злитися на оточуючих, лаятися та скупитися. Натомість це чудовий час для того, щоб підбити підсумки року, позбутися всього непотрібного і продумати плани на майбутнє. Вважається, що цього дня можна загадати бажання, енергія сонця посприяє його виконанню. Далі про таке. Повість мого життя. Так називається виставка вишитих рушників майстрині народної вишивки Зінаїди Андріяшевської. Відкрили експозицію в Музеї мистецтв. В експозиції «Повість мого життя» двадцять сім автентичних рушників. Більшість виконана ручними швами та полтавською гладдю, решта вишита хрестиком. В роботах майстрині переважає червона нитка. В музеї пояснюють, саме цей колір притаманний для орнаменту центральної України. Займається народною вишивкою Зінаїда Андріяшевська близько двадцяти років.
Коли вона вийшла на заслужений відпочинок, вона тоді почала займатися і цікавитися вишивкою. Хоча ще з дитинства бабуся їй привила любов до рукоділля, до вишивки, до прядіння.
І а, перші її роботи – це були серветки, це були картини. Пізніше, коли вона поспілкувалася з членом Національної спілки художників України Коломієць Ольгою Володимирівною, тоді вона вирішила повністю присвятити себе вишивці рушників.
Виставку доповнили різноманітними документальними матеріалами, що відображають життєвий та творчий шлях Зінаїди Андріяшевської. Окрім цього, майстриня подарувала один зі своїх рушників в колекцію музею. Цими вихідними число хворих на ковід в нашій області збільшилося на сто дев'яносто шість. В той же час одужали сто тридцять вісім земляків, ще шестеро пішли з життя. З початку пандемії корону підхопили вже сім тисяч вісімсот сімнадцять жителів Кіровоградщини. Із них побороли недугу три тисячі двісті дев'яносто три особи, а двісті двадцять шість померли. Ліжковий фонд області зайнятий на трохи більше ніж двадцять вісім відсотків, враховуючи пацієнтів із підозрою, а до апаратів Ш В Л підключено п'ятнадцять хворих. Це були всі новини на сьогодні. Я, Дмитро Кохан, говорю вам до зустрічі. Всього найкращого та будьте здоровими.